Вітання всім від каналу Село-ти моя доля. Бажаю мирного неба і доброго здоров'я. Тема курячих яєць і того, як кури наші несуться, стає кожен рік актуальною, особливо в таку пору, як осінь, коли кури починають гірше і гірше нестися. Я поки що не можу поскаржитись на те, що наші кури геть не несуться, як я чую від людей, що нема жодного яйця тижнями. І от сьогодні я розповім, що саме на мою думку, та й не тільки на мою, який саме вірніше догляд за курми дає нам можливість мати курячі яйця, хоч не в такій кількості, як мали ми їх влітку, але все ж таки нам вистачає. Бачите, в мене навіть на клейонці і то кури ходять з півнем. А з самого початку зроблю я такий додатковий стимулятор для того, щоб кури наші неслися, як дріжджова підкормка. Таку дріжджову підкормку, як стверджують спеціалісти, краще робити із дріжджів кормових, але можна і звичайних пекарських дріжджів. А в мене ось було двадцять грамів, залишилося пекарських дріжджів свіжих, і я їх розвожу із водою. Дріжджі люблять цукор, додаємо столову ложку цукру для того, щоб наші дріжджі активізувалися. І потім додаємо ще сюди ж літру води. Таких рецептів дріжджових підкормок є безліч на сторінках Ютуба, на сторінках інтернету. Але мене простотою підкупила саме ця. І саме цю зараз ми з вами приготуємо, а потім підемо на вулицю і будемо далі говорити про те, що потрібно давати нашим курам для того, щоб вони неслися. До цих розведених двадцяти грамів дріжджів і столової ложки цукру влила літру теплої води і всипаю кілограм дерті. Така в нас мішанка виходить. Розмішуємо і поставимо її на цілих вісім годин в тепле місце. Звичайно, не будемо ми з вами чекати, а просто поставлю і нехай там стоїть, а через вісім годин віддам курам. Те ж саме можете і ви зробити. Звичайно, дріжджову підкормку можете приготувати для якимось іншим рецептом, яких, як я вже сказала, безліч є на сторінках інтернету.
Таку дріжджову підкормку, приготовлену за таким чи за іншим рецептом, часто давати курам не потрібно. Можна давати десь один раз в тиждень. І бажано згодовувати таку підкормку в ранішні години, щоб не було в наших курочок діареї. А дріжджі стимулюють вироблення яйцеклітин в наших курочок, і наші кури мають краще нестися. Але для того, щоб вони неслися, необхідні і інші складові. Забула, правда, ще сказати, що склад дерті складається із кукурузи, ячменю і пшениці. І одним із чинників того, що наші кури несуться зараз в цю пізню осінню пору, є те, що ми не зачиняємо їх в якомусь приміщенні чи в вольєрі. Вони в нас ходять по волі. А так як ви знаєте, що до цього часу держиться тепла погода і практично снігу нема, то це дозволяє курям вишуковувати різні вітамінні корми, зелень. Звичайно, хто не може забезпечити вільного вигулу для власних курей, бо в цьому вільному вигулі є, як і завжди в усьому, і плюси, і мінуси. У нас мінус у тому, що іноді і шуліка куркою поласує, і червона лисиця також не погребує шматком курячого м'яса. Але все ж таки, але все ж таки переваги в тому, що не потрібно дбати про забезпечення курей якимись вітамінами. А якщо вже ви не маєте такої можливості, як я сказала, то, звичайно ж, додавайте вітамінні добавки різноманітні. А це ми також додаємо кожен день в раціон курей кормовий буряк, гарбузи до недавнього часу були, але вже зараз закінчуються. І, звичайно ж, зерно в вигляді пшениці і кукурузи. Дуже важливим для яйценосності курей є підтримування величини світлового дня. Світловий день має тривати десять-дванадцять годин. Своїм курам ми в вечірні години залишаємо світло в курнику. Чоловік порається раніше, залишає світло, а я десь в дев'ять годин дою козу і даю ще в'єтнамським поросятам їсти і вимикаю тоді світло. Зараз не знаю, як має бути, бо сьогодні вже в нас світло вимкнули, який там має бути графік, я не знаю. А того графіка взагалі ніхто ніколи не дотримувався.
То чи він буде дотримуватися і де його знайти, той графік, поки що нічого не знаю. Світло вимкнули в дев'ять годин ранку, а зараз вже дванадцята година, поки що світла нема. Звичайно, на яйценосність курей впливає також вік наших курей. Кури недоцільно тримати більше, ніж два роки. Тож дбаємо ще з весни про те, щоб придбати курчат, щоб вони до осені в нас виросли і щоб на осінь були молоді кури, які несуться, бо старі кури, як ви знаєте, починають линяти. Але ж для того, щоб кури скоріше пройшли цей процес, період линьки, також є спеціальні ветеринарні препарати, які можна придбати в ветеринарних аптеках. І, звичайно, не гребуємо нашими домашніми якимись вітамінними підкормками. Ну, багато хто сушить кропиву за літа, люцерну ріже і кришить, щоб давати, щоб парити і давати в такий осінньо-зимовий період своїм курочкам. Ну і, звичайно, і гарбузи, і морква, все йде в ход. Ще кажуть в народі, що курка змерзла в хвіст, яєць не чекай. Звичайно ж, в курнику потрібно підтримувати, якщо це можливо, температурний режим. І температура має бути не нижчою, ніж п'ятнадцять градусів. Але, звичайно, не завжди вдається досягти, щоб така температура була. Ми, наприклад, щоб збільшити температуру в курнику, він у нас не обігрівається нічим. Чоловік забиває вікно плівкою і держимо кози біля курей. Так що е, такий варіант обігріву наших курочок. Хоч наші кури ходять, як кажуть, на вільних хлібах, але все ж таки чоловік періодично ставить їм корито із грузом. І вони там в ньому порпаються, а груз, знаєте, як крейда і як інші якісь природні компоненти, також являється, як, як пісок, являється джерелом кальцію. І взимку періодично додаємо в корм три кальцій фосфат, який купуємо в ветеринарній аптеці. Ще можу порекомендувати як вітамінну підкормку пророщувати кукурудзяне зерно. Вибачте, не кукурудзяне, а пшеничне зерно. Кукурудзяне також можна пророщувати, але я кукурудзяне не пробувала. А пшеницю можна проростити, намочивши її, але не заливши водою, а просто, щоб вона була волога, розсипати на якійсь вологій мішковині чи трапці, поставити в теплому місці, і за пару суток появляться кільця на зерні, можна тоді віддавати курам. Це прекрасне також Прекрасне доповнення до основних курячих кормів. Ось така моя коротенька розповідь, в якій я поділилася секретами, які навіть не являються секретами, про утримання кур в пізньоосінній період для того, щоб мати яйця. Як бачите, наші кури на вільних хлібах заховалися в затишний куточок, самі собі заховались. Тут і півнів кілька, і кури. Ну, це ще не, не всі, десь вони ще інші бродять, але тут таки добрий затишок. І сонечко пригріває через гілля. І вони тут зробили собі такий собі, таку собі базу відпочинку. Так що, так що взагалі кури самі собі не вороги, самі собі шукають якесь таке місце, яке було б для них приємне. А я на цьому закінчую своє відео. Пишіть, чим ви годуєте і як утримуєте ваші кури в пізньоосінній період. Чи несуть вони вам яйця? Бо ж ми їх для того й утримуємо, для того, щоб несли яйця, для того, щоб вимножувалися і виводилися наступні покоління курей, для того, щоб була смачна юшка. А з вами був канал «Село-ти моя доля». І я бажаю всім гарного дня під мирним небом і доброго здоров'я. Підписуйтесь, коментуйте, будьте з нами. Всім всього доброго, до зустрічі!